Всім привіт, мене звати Віталій, я радий вас вітати на своєму каналі. І в цьому відео ми поговоримо з вами про погоду в Канаді. Одразу даю уточнення у місті Вінніпег. Це провінція Манітоби. В інших провінціях, в інших містах я не знаю, тому що я тут і говорю за Манітобу, за Вінніпег. Все решта дізнавайтесь в інших блогерів. Ну а вам приємного перегляду, не забудьте підписатись, натиснути лайк та вже пишіть коментарі, що ви очікуєте від погоди в Канаді. Я коли збирався їхати в Канаду, точніше летіти, мені розповідали, що в Канаді буде дуже коротке літо, дуже буде холодно і так далі. Ну так, тут холодно, зимою тут дуже холодно, тут може бути мінус 40, мінус 45. Літом, ну, трішки не так мені розповідали. Я от дивився якийсь канал, не пам'ятаю де, це здається в Калгарі чи де. Травень місяць, люди ходили ще в легких курточках, ну, наші, ті, хто приїхав. Тут ж в Манітобі, у Вінніпезі травень місяць, це дуже спекотно. Я не знаю <laughs> як, але я до кінця травня місяця вже встиг засмагнути. Ось дивіться, яка в мене рука. Чорна. Біла. Ха-ха. І ось тут це все за травень місяць. Літом взагалі так шкварить, що я не знаю. Ну тут якось розпочинається. Ну, кажуть, що це тільки цей рік така історія, що раніше трішки пізніше так починає жара така сильна. Але зараз бувають такі дні, коли немає ще вітру, він якийсь такий легесенький, і 32-30. Це дуже сильно відчувається. Так як я розпитував у хлопців місцевих канадців, вони казали, що в них приблизно літо, ну, буде ще тепло десь до кінця вересня, типу травень і вересень це ще тепло, навіть може бути жарко. Тому виходить як? Вінніпег це приблизно 5 місяців зими з снігом, з морозами, все як має бути. І приблизно стільки ж літа. Літо у Вінніпезі досить спекотне і можна засмагати, можна навіть згоріти. Потрібно використовувати сонцезахисний крем. Ми купили також ці креми. Всі ходять в окулярах, все як потрібно. Дуже спекотно. 32, авто, сам метал, хоч і сіре, нагрівається до 40 градусів. Тобто, я коли збирав речі в Вінніпег, я не брав шортів особливо. Хоча, ну, деякі взяв, але я, скажімо так, не розраховував, що я їх взагалі буду носити десь в травні місяці, наприклад, на початку травня.
Але вийшло так, що я їх носив вже на початку травня. Тому <laughs> їдьте у Вінніпег, і у вас буде 5 місяців зими, 5 місяців жаркого літа. У вас буде по одному місяцю перед літом і в кінці літа такий типу перехідний якийсь момент. Але я не можу сказати, що це осінь чи весна, тому що воно якось так ось незрозуміло в них тут цей перехід, він якийсь дуже швидкий. От реально ми ходили в зимовому, в зимовому, в зимовому, і потім ось так клац, і дуже швидко ми вже одягаємо весняні речі. <laughs> Мене це радує, що тут є літо. А от зиму пережити, ну, якось будуть якісь, напевно, нові відчуття, тому що ми були тільки березень в Канаді. Березень в Канаді — це такий максимально легкий варіант зими, максимально м'який. І подивимося, що буде робитися, коли буде так грудень, січень, лютий, що буде відбуватися, от коли мінус 40. Ось це цікаво відчути, як воно, коли тут мінус 40. А ще є цікавий факт, який я вам хочу розповісти, що ми помітили. Як тільки у Вінніпезі от жара, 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 після жари вже другий раз так. І нам людина, яка тут прожила вже, здається, 17 років, я не пам'ятаю скільки точно, вона також розповідала, що тут таке часто, що після жари сильна злива. І от після цієї сильної зливи дуже сильне таке похолодання є. І от я замітив, що це насправді так і є, тому що у нас було жарко, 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 жарко. Потім влупила дуже класна злива. Я вам, можливо, зараз вставлю кадри, що в мене робилось на роботі після цієї зливи.
Це як в фільмах, там, де від акул спасаються. <laughs> Вона під водою, ця штука. Я ще нормально стою. Але це просто капець. Це капець. Таких рядів дуже багато у нас затоплено. Там теж все в болоті також. Ось там. Ось тут.
Потім трішки похолодало. Зранку я вже одягаю кофту і навіть вмикав декілька разів собі тепле повітря. Але потім вдень знову жарко. На вечір знову прохолодно. І якийсь вітер такий ніби прохолодний. Ну, от, до речі, сьогодні із цих всіх днів найхолодніше.
І вітер такий прохолодний. Я працював навіть сьогодні на роботі в кофті. Також вам нагадую про те, що зараз на каналі відбувається розіграш, і 18 червня в неділю буде прямий ефір, пряма трансляція, на якій я розіграю 7 призів, 7 призових місць буде, 7 переможців. Це 4 місця в преміум підписці на рік в Duolingo, одна тема для відео, один знак номерний з Саскачевану та один номерний знак з Манітоби, який є 7-Eleven, як магазин в Канаді. Тому переходьте на останнє відео, або зараз ось тут спливає анотація. Натискайте, дивіться відео, дивіться умови. Приймайте участь, умови максимально прості, у вас це займе 10 секунд. І нехай виграє той, хто підписаний на цей канал. Також вам хочу розповісти трохи про те, які тут звірі водяться. Наприклад, для мене було велике здивування, коли я побачив великого ворона, які живуть там по 200 років. І вони можуть, робити якісь різні звуки. І ось я зустрів одного такого ворона на роботі, який робив звук, ніби хтось грає на гітарі. Так бринь, бринь. Це такий був звук, схожий, ніби це людина робить його ротом. Просто прикалується з мене хтось. Я думав, що це хтось з колег з роботи прикалується. Коли я обернувся і побачив, що це не колега з роботи, а ворон, і він реально був великий, такий, знаєте, як ті, що в клітках їх тримають і навчають їх говорити. Ось такий от ворон тут є. Дуже багато всяких цих бурундучків, сусліків, не знаю, як вони правильно називаються. Такого я також, не бачив ніде. Я коли приїхав в Польщу, я був дуже здивований, що в Польщі дуже багато там оленів, козуль, кабанів бігає. Так от в Польщі це, рахуйте, звірей ще немає взагалі. От в Канаді, я говорю за Вінніпег, тут дуже... Я дивлюся, зараз багато тих, хто відставляє історії, якісь чи ще щось там, де бачать зайчиків. Тут кролики, зайчики бігають, просто у вас на подвір'ї, можна сказати. І єноти також є. Є також сміттєві пакети продаються для того, аби єноти не розривали ваше сміття, не діставали звідти нічого. Тут єноти водяться. Мені колега з роботи показував вже відео з єнотом, він його зустрів в парку. І це, звичайно, дуже круто, що тут є так багато різних звірів, які я раніше <laughs> навіть не бачив взагалі. От я сижу, думаю за цих природу, за цих всіх звірів, за тепле літо, що, до речі, для мене, це просто пух. Тому що я не очікував такого. Я коли сюди летів, я ж розраховував, що тут буде, в травні місяці, ближче до кінця травня місяці, ще носять курточки, якісь легкі. Які курточки?
Тут в травні місяці я вже в шортах, ну, шорти і футболка, все. Я вже до кінця травня я вже встиг засмагнути. У мене ось чорне все, що не під футболкою, не під шортами і не під кросівками, воно все чорне, а я сам білий як сметана, під шортами, під футболкою, або ж просто знімаю кросівки, і в мене шкіра біла, як сметана. А я згорів, майже згорів. Ну так, підкоптився, скажімо. Тому в Канаді літо є. В Канаді літо довге, воно почалось, напевно, на початку травня. І не знаю, до якого періоду часу воно таке буде, але воно є, і воно повноцінне, таке, як в Україні, таке, як в Польщі. І в нас зараз ось в Канаді буквально останніх 2-3 тижні температура в день більша, ніж в Україні. Так що літо є, це не 1,5-2 місяці, воно нормальне і воно повноцінне. Ви будете дуже здивовані, тому що зима тут реально дуже холодна, літо дуже жарке. Якось, ну, незрозуміло, як так, але цікаво. Так що дякую вам за перегляд. Надіюсь, у вас все добре. Підписуйтесь, не забувайте, будь ласка, писати коментарі. І переходьте до останнього відео, пишіть коментар, аби прийняти участь. І всіх чекаю в неділю на прямій трансляції. Bye-bye!